Користуватися комунальним громадським транспортом упродовж дня без обмежень. У Чернівцях планують запровадити денний проїзний квиток. Тож де його можна буде придбати та як скористатися новою послугою, всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Без обмежень упродовж дня та у всьому комунальному громадському транспорті міста. З жовтня у Чернівцях запровадять денний проїзний квиток.
Якщо ви купуєте цей квиток, ви використовуєте комунальний транспорт це, про, то це протягом всього дня. Тобто ви можете використати дві поїздки, три і скільки потрібно. Нововведення ми плануємо ввести з першого жовтня і після того подивимося. Якщо, умовно, громадяни це, це сприймуть і це, це буде зручно, то так воно і буде вже на, на постійно.
Впроваджують нову послугу за запитами користувачів громадського транспорту. Як розповідає начальник Чернівецького тролейбусного управління, таке нововведення буде корисне не лише тим, хто здійснюватиме багато поїздок за день, а й туристам та пасажирам, які звикли розраховуватися за квиток готівкою.
В печатному вигляді, і там буде, нам потрібно мати чітку статистику. Якщо людина собі може розрахувати, якщо сьогодні мені треба туди, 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 і, і може здійснити більше поїздок, і він зекономить, скажімо так, людина зможе зекономити собі, а підприємство не втратить пасажира.
Вартість денного проїзного квитка становитиме п'ятдесят гривень, а випускатимуть його у вигляді картки.
Він буде з картону, він буде екологічно чистий, з чіпом всередині. Його можна буде придбати у водія тролейбуса і обов'язково валідувати під час здійснення поїздок. Його можна буде валідувати як в тролейбусі, так і в автобусі, який належить комунальному підприємству. Можна буде придбати його в будь-який час, але він буде активовуватися, коли ви перший раз його завалідуєте в транспортному засобі, і буде діяти до кінця дня.
У подальшому, якщо тестовий режим пройде успішно, комунальне підприємство планує розширити перелік точок, у яких можна буде придбати денний проїзний квиток. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.